Три десятка військових, які отримали поранення на фронті, нині проходять реабілітацію у госпіталі на Рівненщині, отримали можливість відпочити та цікаво провести час. На ставку у селі Андрусіїв колишнього Гощанського району для захисників провели фестиваль «Коло побратимів». Окрім змагань із риболовлі, головної активності цього дня, бійцям підготували частування з великим набором страв та напоїв.
Хочемо, щоб кожен військовий, який буде на даному заході, відпочив і морально, і психологічно, і отримав задоволення від нашої риболовлі. І також проводимо харчування, щоб вони були задоволені.
Військовослужбовець Анатолій отримав контузію під час виконання бойового завдання на передовій. Нині проходить реабілітацію. До війни чоловік полюбляв рибалити і тішиться, що може зараз відволіктися від буднів у медзакладі. Хоче зловити карпа.
Дуже велике дякую за такий відпочинок організаторам, всі, хто це організовують. Це просто суперово. Посидіть, віддохнуть морально просто, я вам скажу, просто на моральному уровні. Це настільки допомагає, що я просто спокійний. Мені, мені хочеться жити після такого. От посидів, так от хорошо, мислі всі уходять погані, ну просто класно.
Подібний захід для захисників, які відновлюються від отриманих на війні травм, на Рівненщині проводять не вперше. Щоразу для бійців це нагода побути у колі побратимів, позмагатися у вмінні ловити рибу і цікаво та корисно провести час.
Люди після поранення, після всього, ну, морально, скажімо так, втомилися від війни, на жаль. Ось, і хочемо зробити щось для людей е, таке, щоб люди запам'ятали не тільки війну, а запам'ятали хороший віддих.
Такі активності є частиною комплексної реабілітації захисників, адже вони сприяють емоційному розвантаженню та позитивно впливають на загальне самопочуття і ментальний стан. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.